Ти можеш не економити на клієнтові, а наложити стільки геля, поки я не скажу стоп.
І хуй петь. Поїхали. Брати другу банку?
І що? Я ж не сказав стоп. Кидай мені цей. <laughs> Ладно.
Ще?
Я ж не сказав стоп. Слабовато. Ще давай.
Ніхуя. Бля. Сука, ти
Щось гель не тримається ніфіга.
Бля.
Вова преподає курси ліплення глини. Соняшник можеш мені зробити? Ну, це не похоже на соняшник, це похоже на Альпійські гори якісь, не знаю. Як будто хтось пожував жвачку і <laughs> приклеїв мені на голову. Це що, весь, що в тебе кінчився? Ну, я ж не казав стоп, Вов. Ще б тако чуть-чуть.
На. Дилдо впало.
Вов, <laughs> ти ще перепродасиш його.
Сука. Воно все.
Бля, воно все мені це. Вова, що за обслуживання? Це просто капець. Подиви. Ух, сложно. Головне тепер відмитися.